Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду смажити сирні пампушки і покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Я взяла отут 400 грам сира, в мене домашній, можна магазинний, 200 грам борошна, просіяного борошна, сіль мені потрібна, 2 яйця, олія для смаження, ванільний цукор, такий цукор, оцет і сода. Соду можна замінити розпушувачем. Ну, от і все, що мені треба. Зараз буду замішувати і покажу вам. Я візьму солі, отак десь, це в мене столова ложка, ну, взяла десь одну другу чайної ложечки солі, ванільний цукор, 10 грам додала. Ви додавайте, як любите, скільки любите. І цукор такий. Отак візьму одна столова ложка, друга, ну, візьму ще одну, третя. Можна тільки 2 столові ложки, як ви любите, за своїм смаком. І зараз додам ще сюди яйця. Яйця трошечки отак переб'ю, добре вилочку взяти, перебити. Я вже ложкою почала, то вже ложкою і зроблю. Отак, і додам сюди. І це зараз вимішаю спочатку трошки ложкою, а потім візьму отаку товкачку, що від картоплі, що картоплю товчу. А можна взяти просто блендером гарненько це все перебити і швиденько. А я просто так зроблю сьогодні. Оце перемішаю і далі вже товкачкою добре перемішаю теж. Ну, отак, перетерла добре. Ми любимо, коли отут є крупинки сира. А тепер візьму соду. У мене чайна ложечка. Такі різні чайні ложки бувають, що іншим разом не знаєш, яку мірку от брати. Ну, скажу вам, це я так набрала десь добра пів чайної ложечки. Вона така, або без верха чайна ложечка соди. І отут сиплю. А тепер візьму, ну я це роблю так на око, а скажу вам, що десь одну столову ложку от, оцету додати треба, згасити соду оцету. А якщо розпушувач додаєте, тоді не треба оцету. І зараз буду замішувати тісто вже далі. Отак, сода гарненько тут гасилося. І тепер буду додавати борошна. Буду спочатку ложкою замішувати. Тісто має бути таке повільненьке, не забите борошном. І зараз побачу, скільки піде сюди борошна.
Отак, тут залишилося в мене трошки борошна, я ще його сюди додам. І зараз побачу, коли вже рукою буду замішувати, чи треба ще борошна. Ну, тут залежить від сира і від яєць, який сир засухувати. Якщо такий рідковатий сир, то трошки більше треба борошна. Ну, я б ще трошечки взяла, ще 50 грам візьму. Ну, так. А ви вже дивіться по сирові, який у вас сир. Можна трошки більше додати, трошки менше, можна тільки 200 грам борошна, можна 250, як і я зробила. Ну, отак. Тільки в борошні зараз трошечки помісю, довго місити не буду. Я ще взяла трошечки на руку борошна, отак гарнесенько, щоб зібрати з миски. Це все. І так легесенько. Це все добре зберу. От і все. Бачите, воно таке липке. Як лепиться ще до рук. Все, більше не треба. Отак зараз залишу на декілька хвилин. А я поки приготую посуду для смаження, а тісто хай постоїть. Взяла таку дощечку і трошечки її отак змастю олією. Я зараз буду виробляти і сюди складати. Можна просто їх в борошно обвалювати і виробляти з борошна. Ну, вони тоді трошки в олії сильно горять. Але так трошки краще. Ну і руки теж трошки в олії. І буду отак брати і робити такі невеличкі кульки. Ну, я буду робити десь так, як скажу, як тенісні шарики, отакі завеликі, щоб вони були. От. Буду складати і знову руки в олії. І знову такий невеличкий шарик. Отак. Такий.
Отак. Зараз зроблю і покажу. Я вже зробила. Вийшло у мене таких 15 шариків. Олію поставила, нагрівається вже. І йду смажити зараз буду. Я вже біля плити, покажу вам, що я наляла в казанок олії. Ну, десь 300-350 мл олії пішло. Ну, це вже залежить від посудини, в якій ви будете смажити. Але олії наливайте так, щоб було гарнесенько в чому просмажитися цим кулькам. Ну, таку малесеньку опустю, провірю. Ні, ще треба трошечки, щоб нагрівалася олія. Кулька піднялася, можна вже смажити. Буду забирати і буду брати, отак можна ще в руках, отут гарнесенько їх обкачати і опускати в олій. Трошки отак. Ну, ще один. 5 штучок, напевно, і досить. Отак. Отак буду трошечки їх перевертати, щоб вони гарненько просмажилися. Вони і самі бігають, обкручуються, але я їх десь колись отак можна і перевернути. Отак. От як крутяться, бачите? От і все. Напевне, буду забирати. Покажу вам, які виходять. Отакі. Вони стали легесенькі такі, відчувається, що вже просмажилися. Отакі пампушки виходять. Тепер буду вже слідуючі закидати. І знову так гарненько, трошечки. От і другі вже досмажуються. Я вже один посмакувала, дуже смачненький. Буду і оці забирати.
Я вже останні посмажила, бачу, що посмажилися, буду забирати. Огонь виключу. Ой, такі. А зараз покажу вам, які вийшли. Ну, от, бачите, які. Отакі гарненькі. Вони на дійсності трошки світліші, а на камеру показують трохи темніші. Але вони дійсно світліші. Ну, от бачите, які вони. Можна їх тепер і трошечки присипати цукровою пудрою за бажанням. Я трошки візьму і присиплю зараз. Отак. Ну що, покажу вам, які всередині вийшли. Легесенькі такі. Дивіться. Дуже смачненькі. Я кажу, я вже попробувала один, то дуже смачненькі. Бачите, як гарненько пропеклися. Там кусочки сира видніються. Ну, ми любимо так, щоб були кусочки сира. Так що, дівчатка, хлопчики, хто дивився сьогодні, був зі мною. Готуйте, це є швидко і дуже смачно. І до компота, і до кави, і до чаю. Хто з чим бажає. І дуже вам буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. І дякую вам, як завжди, за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. А головне, щоб скоріше у нас був мир, і щоб всі були живі і здорові. І тоді до зустрічі!